Чи є перспектива розвалу ЄС у зв'язку з тим, що багато приходять проросійських політиків?
Гарне питання. Давайте подивимось. Треба, перше, проаналізувати наші попередні етери. І в нас 25-й рік, він характерний тим, що будуть зрушення саме об'єднань та союзів. Старі союзи будуть розвалюватися, нові будуть робитися. Є моменти відсутності домовленості, є моменти того, що в розкладах у нас випадає ресурсні карти в перевернутому стані, якісь матеріальні моменти, і намагання якось перебудувати. Друге, в нас є вплив зовнішньої сили на ті процеси, котрі гуртують ЄС разом. Тобто зовнішній вплив, я думаю, що все ж таки Кремль буде продовжувати грати, маніпулювати і впливати на політичний естеблішмент європейських країн, що в свою чергу не зробить їх більш міцним союзом. Нас випадає карта вежі, і випадає це в контексті все ж таки трансформаційних карт, тобто буде як вибір або туди, або туди. І цікаво в тому, що в 25-му році можуть бути виходи, тобто на кшталт якихось брекситів, як ми вже бачили з Великою Британією. І тут цікавий момент. Розклад, він ідентичний до ЄС, він ідентичний до НАТО, він ідентичний до ООН, наприклад. В нас 25-й рік, він цікавий тим, що будуть відбуватися трансформації, котрі будуть пов'язані з тим, що старі союзи вони будуть зруйновані або трансформовані, а нові союзи будуть виникати. І все буде навколо не миру, навколо ресурсних карт, навколо пентаклів. Тобто пошуки зиску, пошуки більш вигідної позиції і спирання на попередній досвід. Я думаю, що спирання на попередній досвід – це, знову ж таки, кожна війна, вона залишає свій шрам, і ми вже спостерігали, як там під час ХХ століття антанти, різноманітні ліги націй руйнувалися, трансформувалися і з'являлися нові союзи. Це просто час нових союзів.
Україна вступить в якийсь вигідний союз для себе? От із тих нових союзів.
Тут, бачите, цікаве питання. Я переглядав до цього, зараз ще раз перегляну в форматі свіжості.
Легше створити новий союз, чим вступити в... Воно просто виглядає, знаєте, саме вступити. В Одесі кажуть, що вступити можна тільки,
<laughs>
ви зрозуміли, що. А тут випадає формат створення, тобто створення ситуацій, котрі вигідні в першу чергу тобі, створення ситуацій, створення нових союзів, котрі вигідні тобі, створення домовленості. Тобто воно виглядає більше, знаєте, на що схоже? Коли ти не намагаєшся, в тебе є там 30 чоловік в організації, ти домовляєшся не з організацією, а домовляєшся з 20 людьми, котрі в цій організації. Тобто по окремими союзами, окремі домовленості.
Окремими.
Це перший момент. Другий момент. Я все ж таки думаю, що на тлі ситуації, котрі ми спостерігаємо, ми будемо вчиняти більш хитро і шукати обхідні шляхи. У нас виходить просто так несправедлива ситуація, коли нас всі намагаються намахати, обдурити, відмотати історію, пригадати, що там колись якась територія належала цій чи іншій країні. Тут пошуки обхідних шляхів для того, щоб отримати зиск та користь.
Вашингтон Пост писав, що Трамп не хоче надавати Україні більше допомоги і не хоче, щоб Україну прийняли в НАТО. Він буде за це топити і далі, і це дійсно його думки на зараз.
Він розраховує, що буде процес домовленості. Він розраховує на те, що не хоче, дивіться, от моя позиція витікає не з мого сприйняття, а з розкладу і трактування цього розкладу. Нам чомусь у багатьох глядачів, у багатьох експертів виникає така ситуація, вони з Трампу намагаються зробити голову миру, котрий там прийшов, все вирішив, все подолав. В нього все одно пріоритетність тем полягає в тому, щоб закрити свої власні питання, амбіції, і виглядає все більше не в тому контексті, що ти будеш робити дії, котрі будуть направлені на вирішення ситуації. Ти будеш робити дії, котрі навпаки будуть призводити до ескалації, котрі будуть призводити до глобальних якихось розбірок. І замість того, щоб так, за рахунок цих глобальних розбірок нам буде легше. Тобто воно, тим не менше, випадає таким чином, що я робив цю ж приклад, що коли горить все село, не так обідно, що горить твоя хата.
Угу. Да.
Але виходячи з розкладу, в нас випадає все одно тяжка ноша, тобто цей процес, котрий ти будеш продовжувати тягти, і допомога все ж таки від західних партнерів буде надходити стосовно старих обіцянок, котрі необхідно довести до кінця. Плюс за рахунок того, що ми будемо розуміти, що ця допомога буде закінчуватися, ми будемо шукати інші варіанти отримання сили. І в карта необмеженого вибору в нас випадає в контексті того, що з цієї ситуації витікають нові союзи, нові союзники, пошуки нових союзників. Плюс акцент буде робитися на те, щоб зробити конструкцію, на котру основа котрої це твої сили і твої можливості реального впливу на ситуацію, а не за рахунок там дядька Сема, що він дасть допомогу чи не дасть, чи буде в нього гарний настрій, чи не буде. У Трампа випадає воно по двійки кубків, по двійки кубків. Тобто домовленість у нас є. Плюс друге, у нас кожен другий, третій розклад, він йде по карті зваженості. Тобто сьогодні ти будеш казати, що ні, я не дам, завтра я тобі все дам, все буде добре. Сьогодні ми не маємо можливості побачити тебе в НАТО, завтра ця можливість в тебе з'явиться, все буде добре. І виходячи з розкладу, ми випадаємо, знаєте, як людина, котра випадає, перевернутий карта дьявола, вихід з залежності. Тобто ми будемо робити кроки, котрі будуть направлені на те, щоб вийти від залежності настрою Трампа, настрою там політичних еліт Сполучених Штатів, і будемо виходити все ж таки в процеси самозабезпечення. Яким чином, я не знаю.
Угу.
Але якось ми знайдемо цей виклик, подолаємо і будемо рухатися вперед саме за рахунок того, що будемо розраховувати самі на себе. І в нас буде в цілому, якщо ми переглядаємо 25-й рік, рік змії, рік спокуси, буде дуже багато спокуси, дуже буде багато ситуацій. Так, ти як змія, рік як змія буде вертатись зі сторони в сторону, в бік, з боку в бік. І тут дуже важливо, перше, не зливатися, коли нам кажуть, що все, допомоги не буде, всі зразу такі, все пропало, далі рухатися не будемо. День-два все змінюється, але знову ж таки, коли все змінюється на краще, ми не плескаємо в долоні занадто зарано, тому що воно може змінитися ще раз 20, поки ми дійдемо до фінішної якоїсь прямої. 25-й рік – це ще рік популістів і брехунів. І буде стільки конструкцій, котрі будуть протилежні, стільки буде вкидів, не тільки серед нашого політичного естеблішменту, але й на світовій арені, що ми будемо час від часу, нам буде здаватися, що всі ресурси – це жовта преса, де пишуть якісь неймовірні речі, ситуації. Головне не резонувати і не зливатися на цю інформацію.
Про що розмовляли Трамп і Путін? Під час інтерв'ю журналістам щодо авіакатастрофи в США на запитання журналістів, чи розмовляв Трамп з Путіним, так як там же ж були і американські, і російські, той сказав, що не розмовляв, не про це. Ну, така конструкція, як наче він розмовляв, але не про це.
Розмовля. А тут розмова, це розклад називається «Розмова ні про що». Воно виглядає, тобто тобі здається, що ти переглядаєш ситуацію, котра, ну, дійсно важлива розмова двох диктатора та автократа.
Ну.
Але в нас випадає воно, знаєте, як карта Союзу, це двійка кубків, це момент комунікації, прямої комунікації, тобто розмова була, але вона ні про що, тобто ніяких жорстких конструкцій, ультиматумів, ситуацій. Воно виглядає за розкладом так, неначе дві людини зателефонували один одному і спитали, як там погода, як там настрій, як там тиск. Все ж таки вже роки дають своє. Все нормально, ми сподіваємося на плідну співпрацю, і все буде добре. Ну, там побачимо. Немає тої конструкції, на котру всі сподіваються, що якісь там палиці в колеса, якісь ультиматуми, ні, жодної конструкції. І розклад у нас в контексті ні про що. Тобто в нас випадає підвішеність стану, в нас випадає карта зірки, що давайте там колись будете в Москві чи Вашингтоні, завітайте, переговоримо, нам є про що поспілкуватися, є якісь питання, котрі можна обговорити. Але все, тобто карта повішеного, повішений – це момент того, що немає ніякої проекції про те, що якийсь план або розмова була плідною і результативною. Тобто номінальна розмова, я не знаю, як за протоколом якимось, що це необхідно було зробити. Поговорили, послухали і поїхали далі. Все. Другий момент. У нас зазвичай в цьому питанні є друге складове питання, чи буде все ж таки зустріч Путіна чи з Трампом, чи буде спілкування. От це вже цікавіше, тому що в нас розмова і зустріч з Трампом, вона випадає, але випадає по карті з одного сторону, з одного боку це карта дурня, з іншого боку це карта обхідних шляхів. Це, знаєте, коли два дуже розумні, дві дуже розумні людини мають дві різні правди, і кожен намагається один одного намахати, знайти якісь обхідні шляхи. І як би я не намагався, я завжди намагаюся знайти позитивну складову в розкладі, що та комунікація принесе якийсь позитивний віток, позитивний вектор руху. Ні. Навпаки, воно, коли ти намагаєшся двох ворогів посадити, двох конкурентів посадити за стіл переговорів і дійти до якоїсь згоди, замість того, щоб дійти згоди, один одному виливає воду в обличчя. От то ближче вже, і один одному намагається все одно переграти. Але коли це йде про конкурентів, це одне питання. Коли це йде про двох автократів-диктаторів, це вже йде по карті страшного суду, тобто процеси, котрі можуть стосуватися і американців, і українців, і росіян, і європейців, всіх.
Ну, це може призвести до повномасштабної Третьої світової між.
Ну, поки що мене, якщо все пооб'єднати, ну я не вірю, виходячи з розкладів, я знову ж таки закликаю, я завжди намагаюся знайти якусь позитивну складову, що ці комунікації можуть привести до якогось там перемир'я, фінальної точки. Навпаки, воно виглядає так, що ти намагаєшся затушити багаття бензином, і що може спричинити більш глобальні процеси, але знову ж таки в цій конструкції є позитивна складова. Нам буде якось легше.
Ну, от Блумберг писали, що світ приречений на нову Ялту. Типу, будуть домовлятися Путін, Трамп і Сі, будуть підписувати якийсь договір про розподіл миру. Але це може закінчитися війною між ними ж трьома.
Я вам скажу, що з точки зору Ялти і Союзу, там є, випадає, знову ж таки, карта майстерності, тобто якісь Ялта, вона була показова. Тегеранська конференція, вона була показова, тобто її показували всім в якості того, що люди можуть дійти до якоїсь згоди. Але тут випадає так, що ці домовленості, вони будуть кулуарні, ми їх можемо не побачити в прямому етері. І друге, ну і які домовленості? Я думаю, що жоден українець не вірить більше в домовленості. У нас Будапештський меморандум намахали, Міжнародний суд не працює, далеко не треба ходити. В Панамський канал віддали, якщо брати Сполучені Штати, історично віддали і не мали на нього ніяких там притязань попередні президенти. Зараз вони намагаються відмотати історію і сказати, що Неправильно зробили, треба повернути контроль над Панамським каналом тощо, американський канал. І проблема всіх, хто намагається відмотати назад, вони забувають, що їх територія теж комусь належала раніше, і можна також відмотати ще далі. Як з кандидатом в президента Румунії, що він там сказав, що треба повернути територію і тому подібне. Головне, щоб це не почув Ердоган проти стосовно території. Там закінчиться все таким чином, що і Болгарія, і Румунія підуть під Османську імперію. Забули?
Війська Північної Кореї вивели за лінію фронту в Курській області, і якби і все, вони їх вивели. І що буде далі? Чи дійсно вони пошлють їх ще раз туди, чи це вже назавжди і більше допомоги не буде?
Буде. У нас випадає так, що перший, я переглядав це питання, можемо зараз ще раз переглянути. Там є дві складові. Чому я думаю, що треба переглядати час від часу Північну та Південну Корею? Тому що вони отримали реальний бойовий досвід, котрого немає у іншої країни. І ескалація конфлікту в контексті, знову ж таки, прогнозу на 25-й рік, що будуть намагатися закрити питання минулого, а там питання не закрите, там воно поставлено все ж таки на паузу. Може так. Може стати причиною. Є більш глобальний план. Тобто зараз це виглядає більше як ротація військ корейців, і, скоріш за все, буде нова партія корейців, котра також піде в якості гарматного м'яса на територію України. Друге, в них випадає так, що вони отримали набагато менше, ніж от очікували. Вони сподівалися не тільки отримати там бойовий досвід, котрий будуть використовувати в розбудові, розширенні своєї країни, але й ресурсність. Ресурсність в нас випадає перевернута, тобто там обіцянки якісь не виконані. І найцікавіше, двійка кубків, ця карта також випадала в нас раніше, вони, Росія і Корея, ще поб'ють горщики за рахунок цієї співпраці. Але співпраця поки що буде продовжена, у нас випадає карта праці, і продовжений момент з того, що будуть якісь маніпуляції, вкиди проти один одного, і вибудовування конструкцій, коли намагаються один одного намахати.
Тому, але, на жаль, нова партія корейців, виходячи з розкладів, випадає в прямій перспективі.
Як загалом там на Курському напрямку ситуація?
З нашого боку випадає втримати контроль над ситуацією. І більше того, що мене дивує, там, виходячи з розкладів, йшла велика навала цих корейців, тобто їх було багато, і росіяни розраховували, що результативність тих дій, котрі є, вони будуть більш значними. Але ультиматуми програні, тобто в ті терміни, в котрі вони повинні були вкластися, вони не вклалися. Пожинання плоди. Важка ситуація, тобто воно все одно випадає так, що протидія, супротив. І в деяких моментах з боку нашої країни робиться просто диво для того, щоб підтримати цю територію, да, для використовування її в подальших періодах. Але дуже важкий розклад. В нас, коли ми переглядаємо перспективу, все одно випадає карта зірки. Карта зірки завжди вказує на надію, на позитивні зрушення. Ну, не так все фігово, як могло бути. І враховуючи знову ж таки, що з точки зору ресурсності на Росію випадає реально перевернутий туз пентаклів. Тобто є недостатня кількість ресурсу, є недостатня кількість людей, є недостатня кількість озброєння і тому подібне. І навіть якщо проаналізувати ситуацію, ну, якщо в тебе все добре, гарно, замечательно і чудово, ну, ти не будеш знати корейців другий раз поспіль.
Чи зможемо ми набрати необхідну кількість військових і чи буде масована мобілізація чоловіків у березні?
І у нас випадає трійка жезлів на це питання. Трійка жезлів – новий початок. Це зазвичай випадає березень місяць, як
Тобто не дарма, да, спитали березень.
там є логічна складова в цьому питанні. Пошуки. Його в чому, що мені не подобається, що будуть шукати дійсно додаткові виходи з ситуації, будуть пропонувати якісь матеріальні, не тільки силова, але й матеріальна, вплив на матеріальні блага. Але в нас випадає так, що будуть йти палиці в колеса розхитування ситуації зсередини. Коли будуть намагатися використати мобілізацію, навчання, ці процеси, котрі пов'язані з пошуком військовослужбовців і тому подібне, будуть використовувати, політичні еліти будуть використовувати в якості важеля впливу, котрий сприятливим чином будуть впливати на політичний капітал тих чи інших політиків. І будуть Ми кажемо, питаємо про мобілізацію, а в нас випадає такий розброд і шатання, розбірки між політичними елітами, замість того, щоб вирішувати питання дійсно важливі ресурсного характеру, озброєння, пошуку союзників. Ми починаємо воювати не на фронті, а воювати в великих залах Верховної Ради один проти одного.
Скандал з Умєровим.